Дякуємо від всього серця. Зараз пісня, що присвячується людині. От я бачу, хлопці принесли червоно-чорний прапор. Людині, від якої москалі аж викручують, вони починають бризкати слиною, кричать: «А, фашист!» А коли їм кажеш, що двох братів рідних цієї людини розстріляли німці, що та людина відбула 8 років в німецьких концтаборах, у них починають ґрунт хилитатися під ногами, бо не хочуть знати тої справжньої історії, що та людина боролася проти двох страшних імперій: проти Радянського Союзу і проти Третього Райху. Боролася за вільну незалежну Україну. Де той Совєтський Союз? Його нема. Де той Третій Райх? Його нема. А вільна незалежна Україна є. Значить, він переміг. Хто то? Степан Бандера! Ах, Бандера, український апостол! Ха-ха-ха! Дівчата, можете підспівувати, пісню про смереку знаєте? Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Стоять смереки, Прут тече в Яремчі під горой. Стоїть москаль і пиво п'є, товарищ дорогой. А ми того москаля на друзки порубаєм, скламо в пакет, відправимо домой. Ой, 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 ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой. Веди, Степане, і знову нас у бой, ой, веди, Степане, і знову нас у бой. В Карпатах є такий народ, він весело живе. До церкви ходить, Бога чтить і зброю береже. Душа того народа, як тая чиста вода. От тільки він не любить москалів, що мовчать, ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой. Веди, Степане, і знову нас у бой, ой, веди, Степане, і знову нас у бой. Ой, смереко, розкажи мені.